Якщо ти шукаєш спосіб заробляти нормальні гроші без знань та складних схем, це відео може змінити твоє життя. Мене звуть Євген, і я заробляю більше 10 тисяч доларів на місяць на моделі, про яку в Україні ніхто не розповідає. Я запускаю рекламу в Facebook та TikTok, отримую заявки від людей, а далі продаю ці заявки бізнесу у декілька разів дорожче. Ще рік тому я працював на будівництві, та менш ніж за 6 місяців я зміг вийти на такий дохід. І це дало мені фінансову свободу постійно подорожувати, відвідувати кращі ресторани та проживати життя моєї мрії, працюючи лише декілька годин щодня. А головне, що кожен може це повторити. У цьому відео ти отримаєш покроковий план, як почати заробляти у цій ніші. А саме, як працює ця бізнес-модель, приклад на реальному клієнті, вибір ніші, як визначити ціну за заявку, основні способи лідогенерації, як створити рекламний креатив, налаштування реклами, як знайти першого клієнта та як вийти на 10 тисяч доларів на місяць. Що таке взагалі перепродаж лідів та як на цьому заробляти? Ти запускаєш рекламу у Facebook, TikTok або Google. Люди залишають заявки на твоєму лендінгі або квізі. Ти передаєш ці заявки бізнесу, бізнес платить тобі за залученого клієнта. Постає питання, а навіщо бізнесу взагалі це потрібно? Чому б їм не запустити рекламу самим? Відповідь проста. Для бізнесу це він-він. Вони не витрачають рекламний бюджет, не наймають таргетолога, а просто отримують готових клієнтів і платять тобі комісію. А тепер найцікавіше, чому тобі це вигідно? Ну, по-перше, час. На підготовку рекламних креативів та запуск рекламної кампанії в мене йде один день. Далі до 1 години щодня на моніторинг. Тобто ти можеш паралельно працювати з навчанням чи основною роботою. По-друге, легке масштабування. Навіть якщо в тебе є тільки 100 доларів, ти вже можеш починати. Отримаєш 10-20 лідів, продаси їх за 200-400 доларів, реінвестуєш і так по колу. І третє, не потрібно мати портфоліо, вести особистий блог чи бути сильним експертом, щоб тут заробляти. Ти приходиш до бізнесу і продаєш фактичний результат у вигляді зацікавлених клієнтів. Розберемо модель перепродажу лідів на прикладі моєї актуальної співпраці із клієнтом у ніші легалізації в Польщі. Такий формат креативів я використовую, а основні джерела трафіку – це Facebook та TikTok. Давай покажу, як ця модель працює на практиці, і розглянемо мій результат за минулий тиждень. Загалом було отримано 55 заявок по ціні у 4 долара 40 центів за заявку та загальною витратою по рекламі 242 долари. Це Facebook, також був TikTok, оберу ті ж самі числа. Тут ситуація наступна. Загалом 59 заявок, середня вартість за заявку біля 2 доларів, а загальні витрати на рекламу склали 120 доларів. Ось так виглядає моя з клієнтом спільна CRM-система. Тут звітність по кожному ліду, а також результат його обдзвону. Загалом було отримано 114 заявок, 25 з яких були некваліфіковані, а 89 валідними. Загальні витрати на рекламу в мене склали $356. Середня вартість за заявку 3 долари 12 центів. А ціни, по якій я продав клієнту 89 заявок, була $15. Загалом клієнт заплатив мені $1335, з яких мій чистий прибуток склав $979. Давай розбиратися, як тобі повторити мій результат. І розпочнемо із найголовнішого – вибору прибуткової ніші. Перше, що логічно зробити, це порахувати, скільки взагалі коштує клієнт для бізнесу. Ось так виглядає мій чек-лист з вибору ніші. Середній чек у ніші, скільки разів клієнт купує на рік, маржа бізнесу та цикл угоди. Твій прибуток – це максимально допустима ціна мінус собівартість. Як прорахувати максимальну ціну за заявку? Береш маржу та множиш її на 10%. Чому саме 10? Візьмемо до прикладу нішу, де середній чек $300, маржа 60%, з котрих чистий прибуток $180. 10% – це $18. Це максимальна ціна за ліда, яку бізнес готовий платити. Формула 10% – це страховка, щоб і ти, і бізнес точно залишились в плюсі. Чому? Бо якщо з 10 лідів вони закриють хоча б одного клієнта, вони в плюсі. Твоє ж завдання – генерувати трафік дешевше цієї суми, наприклад, по $6 та заробляти втричі від собівартості. Не бери за нішу, якщо середній чек менше $100, частота покупок менше одного разу на 3 роки, маржа менше 20%, цикл угоди від 3 місяців. Бізнес не закриває клієнтів стабільно. Розглядай нішу, якщо чек від $100, частота покупок 1-4 рази на рік, маржа від 40%, цикл угоди 14-30 днів. Є рекомендації. Також зберігай мій топ прибуткових ніш. Тепер розберемо, як визначити вартість ліда у твоєму місті. Перше, з чого потрібно розпочати, це з аналізу ринку та розуміння, яка реклама працює. У цьому тобі допоможе рекламна бібліотека Фейсбуку, де зберігається уся історія опублікованих реклам будь-якого аккаунту. Друге – це запустити тестову рекламну кампанію. А про третій метод я розповім пізніше. Давай покажу по порядку. Ось так виглядає рекламна бібліотека Facebook. Що тут робити? Беремо Україну, усі оголошення та напишемо ключовий запит, наприклад, стоматологія Львів. Важливо, щоб були всі активні покази реклами. Прогортаємо нижче, наприклад, до жовтня. Чому? Тому що чим довше показується реклама, тим вірогідніше, що вона показує хороші результати. Давай візьмемо ось цю до прикладу. Нажмемо детальніше.
На що тут звернути увагу? В першу чергу на дизайн, який опис використовується, також куди веде рекламна кампанія. У даному випадку на лід-форму від Facebook. Що ще можна зробити? Скопіювати назву цієї сторінки та подивитися усі рекламні кампанії, конкретно цього аккаунту. Так ми можемо аналізувати ринок креативів, бачити загалом, що працює, та шукати нові гіпотези. Другий крок. Запуск тестової рекламної кампанії. Попередньо провівши аналіз ринку, запускаєш тестовий креатив з бюджетом 8-10 доларів на день. Вибираєш гео, своє місто, налаштовуєш вік від 25 до 55 років, вказуєш інтереси під нішу, чекаєш 2-3 дні, щоб був мінімальний об'єм, і дивишся фактичний CPL. Після цього ти отримуєш реальну вартість ліда конкретно у твоєму місті, а не середню по Україні. Бонусний метод – це опитування конкурентів. Так, просто береш та дзвониш локальним агентствам або таргетологам від імені потенціального клієнта та розпитуєш, скільки буде коштувати привести 100 заявок у твою нішу. Більшість агентств не будуть приховувати цифри, вони скажуть або мінімальні, або чесні. Ти отримаєш ринковий CPL за 5 хвилин. Є три основні способи лідогенерації: лід-форма, квіз та лендінг. Лід-форма – це вбудована форма від Facebook та TikTok. Основні переваги – це те, що потрібно мінімум налаштувань, дешева ціна за заявку та швидкий тест ніші. Квіз – це кастомний опитувальник, зроблений на сторонньому сервісі. Використовуєш, коли треба відфільтрувати людей за бюджетом, районом чи терміновістю. Якщо важлива якість, а не лише ціна. Коли є різні сегменти клієнтів, квіз сам їх розподілить. І якщо потрібно підняти відсоток закриття в оплату. Лендінг – це односторінкова міні-сторінка. Зазвичай використовую, коли складна ніша, коли основний офер складно пояснити в одному реченні, та без прогріву люди просто не залишають заявки. Для старту я рекомендую лід-форму. Це оптимальний варіант, щоб протестувати нішу без сайту та заморочок. Давай покажу, як її створити. Так, для створення лід-форми нам спочатку необхідно створити сторінку на особистому аккаунті у Фейсбуці, щоб відкрилися рекламні функції від Фейсбуку. А показ реклами буде відбуватися від імені цієї сторінки. Коли рекламна сторінка створена, переходимо у Business Suite. Тут обираємо усі інструменти, моментальні форми, нажимаємо «Створити форму». Далі. Назву тест для прикладу. Я завжди обираю ось цей варіант лід-форми, оскільки тут можна вибирати своє зображення. Тут нічого не міняю. Де зображення я додаю зазвичай переваги бізнесу або ніші. Тут пишу «Залишіть номер, щоб менеджер зв'язався», а в описі пишу щось про бізнес. Все, більше нічого не міняю. Тут пишу те ж саме та додаю номер телефону, а мейл прибираю. Далі. Якщо у вас нема політики конфіденційності, можете взяти від Meta та вставити за посиланням. Тут пишу «Дякую» та наш менеджер скоро вам зателефонує. Далі ви можете обрати опцію дзвінка. Якщо ви не хочете приймати дзвінки, Вебсайт. Якщо у вас немає вебсайту, ви можете взяти просто посилання на Google. Все, форма створена. А тепер розглянемо, як створити рекламний креатив і з чого він складається. Основа будь-якого продаючого рекламного банеру – це сильний офер та візуал, який підкреслює пропозиція. А ось формула продаючого офера: зачепити через біль, продемонструвати рішення, запропонувати пропозицію та спонукнути до дії. Давай розберемося на прикладі ніші клінінгу диванів. Професійна хімчистка диванів, якісно та швидко. Чому цей офер є слабким? Бо це просто опис, нема болю, нема емоцій та не викликає бажання діяти. А тепер розглянемо другий офер, чому він є сильним та він спрацює. Бо він чіпляє біль, є рішення, є пропозиція та спонукання до дії. Тобі не потрібно вигадувати це все самому. У всьому цьому тобі допоможе штучний інтелект. Зберігай мій топ AI для роботи з текстом, а також переходь у мій телеграм-канал в описі під цим відео. Там я поділюсь промптом для якісної генерації ідей. Там ти знайдеш ще більше корисної інформації. Покажу тобі дієві способи, як зробити візуал. Найперше, що потрібно, це безкоштовні та прості у використанні редактори. Я рекомендую Canva або Figma. Тут ти можеш використовувати готові шаблони. Наприклад, пишеш у пошуку «креатив для автосервісу» та налаштовуєш під себе. Другий спосіб – це згенерувати за допомогою AI. Я використовую Midjourney, Leonardo AI та Nano Banana. За допомогою них ти зможеш генерувати зображення під свій запит у різних стилях, швидко прибрати фон, додавати об'єкти та текст. Окей, лідформа та креатив готові. Тепер створимо рекламу та отримуємо перші заявки. Для цього нажимаємо Ads Manager, кампанії, створюємо нове оголошення. Ціль обираємо ліди, називаємо тест. Тут нічого не міняю. Оптимальний щоденний бюджет 500 гривень для тесту, абсолютно адекватний. Тут нічого не міняю. Далі теж. А можна назвати по бажанню, я назву тест. Обираємо лід-форму, обираємо нашу сторінку. Ціль ставимо максимальну кількість лідів. Нічого не міняю. Далі. Тут обов'язково обираємо ручне налаштування. Для чого це потрібно? Щоб Facebook не відходив від ваших налаштувань. Локація. Вибираю наше місто. Я беру всю Україну. Вік, в залежності від вашої ніші. Я поставлю, наприклад, від 20 до 45 років. Обов'язково прибираю цю галочку, щоб Facebook показував рекламу тільки по нашим заданим параметрам. Гендер в залежності від вашої ніші або тільки чоловікам, жінкам або усім.
Можете поставити інтереси також, в залежності від вашої ніші. Я залишу без. Якщо ви показуєте рекламу в Україні українцям, мову можете не ставити. Йдемо далі, нажимаємо сюди. Девайси ставимо тільки мобільні. Платформи. Я раджу відключати Audience, тому що там нема багато трафіку і немає сенсу витрачати сюди бюджет. Плейсменти. Stories можемо відключити. 90% банерів і так показуються у стрічці. Також відключаємо цю галочку. Тепер додаємо креатив. Якщо ви тестуєте декілька, можете собі їх позначити. Нажимаємо "Створити рекламу". Обираємо нашу лід-форму, яку ми створили попередньо. Йдемо вниз, нажимаємо "Створити статичний банер". Обираємо, далі, далі. Тут я рекомендую відключити усі покращення від Facebook. Далі ставимо наш тест. Кнопка "Дізнатися подробиці". І ось так буде виглядати наша реклама. Тиснемо кнопку "Опублікувати". Після модерації почнеться показ твоєї реклами. Окей, реклама крутиться. Тепер головне розуміти, чи вона працює. Є три ключові метрики, на які ти маєш дивитися. Перше – вартість ліда. Якщо CPL значно вище ринкової вартості, щось не так. Або креатив слабкий, або неправильно обрана аудиторія. Друге – клікабельність. Це скільки відсотків людей натиснули на твою рекламу із усіх побачених. Норма 1,5-2% та вище. Якщо CTR нижче 1%, креатив не чіпляє, міняй офер або картинку. Третя – це конверсія форми. Це скільки відсотків людей, які клікнули по рекламі, заповнили форму. Норма 15-30%. Якщо нижче, спрощуй форму. Якщо твоя реклама показує хороші показники, збільшуй бюджет креативу на 20% щодня. Так не зіб'ється алгоритм Фейсбуку. Роби схожі креативи на основі тих, що приносять дешеві заявки. На даному етапі ти вже знаєш, як сформувати потік заявок, тож залишається найприємніше – ідемо їх продавати. Перший спосіб – у Google Maps, Instagram чи Facebook. Тут шукаєш бізнеси по ключовим словам, за нішою та містом. Дивишся на бізнеси, які мають сайт або активно ведуть соцмережі, телефонуєш або пишеш їм напряму. Другий спосіб – рекомендації. Якщо вже працюєш з одним клієнтом, проси його порекомендувати тебе іншим. Власники бізнесів знають один одного. Одна рекомендація може привести двох-трьох нових клієнтів. Тепер найважливіше, що писати. Є робочий скрипт, який я використовую. Записуй. Доброго дня! Я займаюся лідогенерацією та маю 10 зацікавлених клієнтів у вашій ніші.
Готовий передати вам двох-трьох безкоштовно на тест. Чи цікавить вас дана пропозиція? Твоє завдання – це вийти на власника бізнесу та особисто обговорити деталі партнерства і розповісти, чому для нього вигідно працювати по такій моделі. Далі, якщо бізнесу влаштовують твої заявки, обговорюєш прайс за ліда, кількість, терміни передачі та співпрацю. Добре, ти вже заробляєш перші 500 тисяч доларів на місяць. Ось 5 кроків, як вийти на 10 тисяч. Збільшуй кількість ніш. Замість однієї ніші пробуй себе в двох-трьох нових. Збільшуй кількість клієнтів в одній ніші. Якщо працюєш із одним клієнтом в одній ніші, налагоджуй нові партнерства. Ліди генеруєш одні і ті ж, просто розподіляєш між різними клієнтами. Підвищуй ціну за послуги. Спочатку береш 10-15 доларів за ліда. Через декілька місяців підвищуй чек до 20-25 доларів. Чому можеш підвищувати? Оскільки зростає якість твоїх лідів, у тебе більше досвіду і ти вже маєш портфоліо. Тестуй нові методи лідогенерації. Якщо ти працюєш тільки із Facebook, пробуй TikTok, Google та інші види реклами. Автоматизація. Починай делегувати процеси, розроби автоматизовану систему CRM. Формуй команду із постійних підрядників та асистента. А якщо ти прагнеш, щоб твій шлях до результату був у декілька разів швидшим у цій ніші, я створив групове наставництво, де я зібрав усі свої практичні знання. Заповнюй анкету предзапису на навчання під цим відео, і моя команда зв'яжеться з тобою для проведення консультації. Менш ніж за місяць продуктивної роботи ти отримаєш щотижневі зідзвони зі мною, де я розбиратиму твій прогрес на кожному з етапів, ком'юніті однодумців із постійною підтримкою куратора, шанс потрапити в мою команду та готову систему, яку одразу можна застосувати на практиці. А також ти отримаєш бонуси, що закривають 80% твоєї рутини, чек-лист 15 продаючих оферів, добірку AI-інструментів, які я використовую на всіх етапах, автоматизовану CRM, таблицю автопрорахунку метрик, шаблон договору з клієнтом та багато інших плюшок. А найголовніше – пожиттєвий доступ до платформи з курсом, що включає 7 структурованих модулів та більше 25 уроків. Для мене важливо, щоб ти справді був готовий діяти та розвиватися. Тоді я зможу бути впевненим у твоєму результаті. Якщо це про тебе, заповнюй анкету і побачимося на навчанні.